Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. А ви чули про веселиків, мицю і перкаль? Ні? І не бачили? Не смійтеся, ці слова справжні мовні скарби. І сьогодні я розкажу, як весело може звучати українська в діалектах. А коли будете на Закарпатті, будь-яку розмову зрозумієте. Миця – просто киця, зюзя – мороз, тринзити – базікати, багато говорити, а кедрувати – ні, це не про дерево кедр, це втікати щодуху. У кожному регіоні є свої улюблені слова, діалекти. Це свого роду мовна родзинка, яка зберігає історію, побут, звичаї, настрій певного регіону. Гумно – місце, де молотять зерно. У словниках ще можна зустріти назву тік або токовище. Буда – хата, дім. Вицюкати – вдарити, вибити, пляц – двір, подвір'я, перкаль – парасолька, а кураж – бешкет, витівка. Гейбати – кричати, голосно говорити, бабратися – коперсатися, щось довго робити, бруднитися. Щіпки – соняшникове насіння. Майся – майся файно, так говорять на прощання, бувай. Цімбор – друг, приятель, а цімборство – дружба. Веселики – журавлі. До речі, за народним повір'ям, той, хто скаже журавель, буде журитися увесь рік. Тому наші предки вигадали веселу таку назву. А тепер ваша черга. Напишіть мені у коментарях, яке слово ви чули або знаєте, що звучить кумедно, але означає серйозне. І не забудьте поставити вподобайку. Любімо нашу мову в усіх її барвах, від сходу до заходу, від півночі до півдня. Дякуємо Збройним силам за кожний новий день. Бережіть себе. До зустрічі!